У селі Сокілець відкрили нову бруківкову площадку біля місцевого ліцею. Проєкт під назвою «Бруківка знань. Крокуємо разом» став переможцем конкурсу «Час діяти, Україно» від благодійного фонду МХП «Громаді». Тепер цю зону використовуватимуть для лінійок, руханок і святкових заходів.
Відкриваємо проект «Бруківка знань», є в мене навіть сертифікат. Складно уявити, що перед школою не було майданчика, щоб можна було провести якусь лінійку святкову, якісь урочистості або навіть жалобу. Директор закладу написав проектну заявку на конкурс «Час діяти, Україна». І сьогодні ми маємо вже результат. Перед закладом встановлений майданчик, новенька бруківка, діти задоволені і тепер мають територію, на якій проводити відкриті заходи вуличні.
На урочисте відкриття площадки прийшли учні, вчителі, батьки та партнери проєкту. Свято розпочалося з виступів школярів. Дівчата підготували танцювальний номер. А в приміщенні школи організували благодійний ярмарок, де продавали домашню випічку та смаколики на підтримку Збройних сил України.
Ми завжди приймаємо участь «Час діяти Україну» і написали проєкт. І наш проєкт пройшов перший етап, потім пройшов другий етап і, слава Богу, ми його виграли. І втілили в справу. І зробили нашу бруківку коло школи. Наша школа виграла вже третій проєкт. Перший проєкт у нас був – це паркан круг території школи. Другий проєкт – це була генератор, а третій проєкт – це вже бруківка.
Для школи це вже третій успішний проєкт, реалізований за підтримки програми «Час діяти, Україно». До цього тут встановили нову огорожу, а також отримали генератор. Цього разу вклали бруківку, зробивши територію затишною і безпечною для учнів.
Був написаний проект по благоустрою території школи. Він був успішно втілений в життя. Це була за кошти МХП громади і за співфінансування Немирівської міської ради. Проект дуже успішний, дуже необхідний. Такі проекти не тільки покращують освітню діяльність, безпечне освітнє середовище, вони в процесі здружують і колективи, і співпрацю органів місцевого самоврядування, і спонсорські кошти, і спонсорів.
Реалізація проєкту стала можливою завдяки співпраці благодійного фонду МХП «Громаді» та Немирівської міської ради. Подібні ініціативи не лише змінюють вигляд навчальних закладів, а й зміцнюють співпрацю між владою, бізнесом і громадою.
Ми, як соціально відповідальний бізнес, дуже чудово розуміємо, що втілення саме таких проєктів, які ми втілюємо сьогодні, є одною з наших прямих завдань.
В першу чергу це школи, дитячі садочки, ФАПи, це те, що потрібно людям, це те, що є першою необхідністю. Тому сьогодні ми тут, тому ми сьогодні будемо продовжувати в єдності, коли бізнес поряд з владою, коли бізнес поряд з іншим бізнесом, тільки в єдності наша сила.